Добрий день, діти! Я рада вітати вас з початком нового навчального року. Я рада, що ми повертаємося до навчання. На жаль, дистанційно, але я дуже бажаю, щоб ми з вами скоро зустрілися у стінах нашої рідної школи. В цьому році ви починаєте вивчати нову науку. Ця наука називається географія. В минулому році ви вивчали природознавство. В цьому році воно поділяється на два предмети – біологія та географія. В наступному році додадуться ще хімія та фізика. Цей курс ми з вами будемо вивчати за допомогою підручника «Географія шостий клас». Він у вас є на платформі, на сайті школи. І будемо користуватися атласами. Атлас теж є на сайті школи, на платформі. Дуже добре, якщо ви зможете десь дістати у своїх рідних або знайомих в паперовому варіанті. Тому що ми будемо вчитися користуватися картами. Це одна із навичок, яка дуже важлива під час вивчення географії і взагалі під час щоденного нашого буття. На платформі ви отримаєте інструкції, як працювати на цьому уроці. Буду я прикріплювати вам корисні відео, буде розписано, що треба розписати у робочих зошитах і що треба прочитати в підручнику. Я гадаю, що цей курс буде для вас легкий, географію вивчати дуже цікаво. Ми будемо з вами здійснювати мандрівки по нашій планеті Земля, дізнаємося дуже багато корисної інформації про саму Землю, про літосферу, пригадайте з п'ятого класу, гідросферу, атмосферу. Ми будемо з вами дізнаватися, як утворюються хмари, чому йдуть дощі, як вивергаються вулкани, землетруси, відбуваються цунамі. І оці всі знання, я гадаю, будуть дуже корисними в вашому житті. Я бажаю вам успіхів у вивченні географії і будемо з вами два уроки працювати на платформі, а третій урок зустрічатися онлайн, щоб я могла дати відповіді на ваші запитання і почути ваші відповіді, ваші враження від вивчення цього курсу. Бажаю вам успіху у навчанні і мирного неба над головою.